Так, друзі, дивіться, Костя, покажи браслет, є на ногах? Нема. Нема браслета.
Нарешті, нарешті.
Нарешті нема, друзі. Чому нема браслета на нозі у Кості, ви дізнаєтесь сьогодні, дивіться відео. Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. І сьогодні нарешті є невеличкі, невеличкі, малесенькі такі позитивні новини. Сьогодні подивитесь матеріал продовження історії з Костю. Ви пам'ятаєте цю ситуацію. І ми звернулися з клопотанням на зміну запобіжного заходу. І що з цього вийшло сьогодні на моєму каналі? Ти, в свою чергу, друже, не забувай підписатися, поставити лайк, написати коментар, тому що підтримка кожного з вас, вона дуже важлива. Долучайтеся до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку, таку, як має Костя на сьогоднішній день. Тому що учасники нашої спільноти отримують саме такий захист: належний, юридичний, законний, медійний. І в цьому великі переваги нашої спільноти клубу юридичного захисту водія АД. Ось за цим номером телефону ви можете долучитися до нашої команди, якщо ви хочете змін, щось змінити. В цій країні дійсно була повага до всіх громадян України, до закону. Це важливо. Тим паче, що в наступному місяці буде збільшення цін, тому встигніть долучитися ще за старими цінами, друзі. Переходьте, максимально доступні та лояльні умови, щоб мати таку надійну юридичну страховку для себе.
У вас будуть відводи складу суду?
Відсутні.
Відсутні. Добре, присаджуйтесь. Будь ласка, якщо вам важко вставати, то можете сидячи відповідати.
Ні, мені просто голова щось плече розриває.
Ну, да, суд зрозуміє, що у вас важкий стан здоров'я, тому якщо буде запитання задавати вам суд, ви можете сидячи відповідати.
Дякую.
Добре, домовились, так. Добре, у вас є адвокат, ви належним чином отримаєте правову допомогу.
Да, ваша честь, дякую. Адвокат Болтик. Було подано відповідне клопотання про зміну запобіжного заходу в порядку 201 статті відносно Сакун Кості Володимировича. Ситуація наступна. Надано відповідні документи, які підтверджують те, що обставини <clears throat> змінилися щодо необхідності застосування міри запобіжного заходу цілодобового домашнього арешту з постійним <clears throat> контролем через електронний браслет. Надано відповідні документи, які підтверджують про те, що Сакун проходить відповідне лікування, проходить, потребує певної <clears throat> реабілітації і постійно необхідності отримання медичної допомоги. Надавалися відповідні документи, які підтверджують його попередні відзнаки заслуги про те, що він є колишнім військовослужбовцем. Дійсно, з урахуванням того було отримано дуже серйозну бойову травму під час захисту вітчизни, зафіксовано відповідних документів, які я надав, ваша честь, додатками до клопотання. Надано також свідоцтво про хворобу номер 287, яка підтверджує відповідні обставини, узагальнюючи ризики, які були на початку обрання міри запобіжного заходу. На сьогоднішній день вони відсутні. Є всі підстави вважати для того, щоб змінити міру запобіжного, оскільки на сьогоднішній день Сакун також співпрацює зі слідством.
Розуміє суть справи, однак є необхідність в медичному також проходженні до лікування. І та міра запобіжного заходу, яка йде після тримання під вартою цілодобового домашній арешт з носінням електронного браслета, на сьогоднішній день створює певні перешкоди та є такою, що потребує змін. З урахуванням тих ризиків, які наводились прокурором під час першого обрання запобіжного заходу, на думку сторони захисту, вони відсутні. З урахуванням наданих документів ми просимо суд прийняти відповідне клопотання і змінити запобіжний захід, застосований ухвалою слідчого судді Київського районного суду від 07.12.2025 року з цілодобового домашнього арешту з електронним засобом контролю на більш м'який, або особисте зобов'язання, або хоча б на нічний домашній арешт з урахуванням тих додатків до клопотання, які ми в тому числі надали і підтверджують обставини. Ваша честь.
Добре, прокурор, будь ласка, яка ваша думка з приводу заявленого клопотання сторони захисту?
Ваша честь, наша позиція така. По-перше, що у вівторок на цьому тижні апеляційній інстанції було розглянуто апеляційну скаргу на ухвалу слідчого судді і підтверджено, залишено це рішення в силі, підтверджено як обґрунтованість встановлення слідчим суддею підозри, так і заявлених стороною обвинувачення ризиків. Водночас, на даний час ми наближаємося до спливу строків досудового розслідування, і в будь-якому випадку сторона обвинувачення розглядає можливість продовження або зміни чинного запобіжного заходу. Вважаю за необхідне відзначити, що обраний запобіжний захід, практика застосування, контроль за ним зі сторони обвинувачення не перешкоджав обвинуваченому перебувати на стаціонарному лікуванні. Вважаємо за можливим дослухатися до аргументів сторони захисту в частині і вважаємо, що на сьогодні можливо змінити умови відбування домашнього арешту із цілодобового на домашній арешт в нічний час. Також з метою знову-таки зменшення рівня втручання в особисту сферу і в права обвинуваченого, вважаємо за що рівень взаємодії захисту і сторони обвинувачення дозволяє на даний час відмовитися від застосування електронного засобу контролю. Враховуючи те, що на даний час у нас передбачається ряд дійсно процесуальних дій, які потребують участі підозрюваного, вручення процесуальних документів, допит, участь його в низці експертиз, сторона обвинувачення вживає заходів до продовження строків досудового розслідування з цією метою. Тому ми вважаємо, що Враховуючи той строк, який минув із застосування запобіжного заходу, адекватним і співмірним в даному кримінальному провадженні на даний час буде запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту з забороною залишати місце проживання з 10 години вечора до 6 години ранку і без носіння електронного засобу контролю. Ваша честь.
Зрозуміло, прокурор, все. Клопотання адвоката Болтика Антона Сергійовича в інтересах Сакуна Костянтина Володимировича про зміну запобіжного заходу у порядку статті 201 Кримінального процесуального кодексу України відносно Сакуна Костянтина Володимировича, керуючись статтями 331 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив клопотання адвоката Болтика Антона Сергійовича в інтересах підозрюваного Сакуна Костянтина Володимировича 15.12.1994 року народження про зміну запобіжного заходу в порядку статті 201 Кримінального процесуального кодексу України задовольнити частково. Змінити обраний підозрюваному Сакуну Костянтину Володимировичу 15.12.1994 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з електронним засобом контролю на запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту без застосування електронного засобу контролю, що передбачає заборону покидати місце проживання за адресою у нічний час доби з 22 години до 6 години. Покласти на підозрюваного Сакуна Костянтина Володимировича 15.12.1994 року народження такі обов'язки: не залишати місце проживання у нічний час доби з 22 години до 6 години. Прибувати до слідчого СВ відділу поліції номер 1 Полтавської РВНП Полтавської області, до прокурорів Полтавської окружної прокуратури Полтавської області суду за кожною окремою вимогою суду, слідчого та прокурора встановлений вимозі час. Не відлучатися з міста Полтави без дозволу слідчого прокурора, слідчого судді суду, утримуватися від спілкування з потерпілими та свідками в даному кримінальному провадженні. Дати на зберігання до уповноваженого органу документи, документ, що надають право для виїзду за кордон. Ухвала підлягає негайному виконанню після оголошення та може бути оскаржена протягом 5 днів до Полтавського апеляційного суду з моменту її проголошення. Рішення слідчий суддя, прізвище, підпис. Вам зрозуміло рішення суду?
Дякую.
Частково задоволено клопотання на нічний домашній арешт.
Дякую.
З 10 години вечора до 6 години ранку. Судове засідання оголошується закритим.
Друзі, ну ось і нарешті є гарні новини. Можна привітати, Костя, я тебе вітаю.
Ми сьогодні святкуємо. Приходьте.
Частково, друзі, нам задовольнили клопотання, змінили міру запобіжного заходу. Я подавав клопотання про зміну з відповідними документами. Ви знаєте, в апеляції ми програли, однак зайшли по 201 КПК, є така можливість. І ось змінили, зняли браслет, сьогодні знімають електронний, і залишається в нас лише нічний домашній арешт з 10 вечора до 6 ранку.
Дякувати Богу і таким людям, як Антон Сергійович, які люблять також справедливість і правду. Я казав, що перемога буде за нами. Я це відчував. Так воно і трапилося.
Рішення ось, друзі, то працюємо, ще попереду багато роботи, тому що досудовий розгляд кримінального провадження буде продовжено, скоріш за все, по тій ситуації, яка мала місце, ви знаєте, яка. І І є невеличка ось перемога зміни міри запобіжного заходу. То зараз Костя зможе лікуватися, продовжувати лікування, пересуватися.
Так.
Ну, в нічний поки залишається вдома.
І відчувати себе людиною.
Тому, друже, я тебе вітаю і всі тебе підтримують. Тримайся, ми рухаємось далі. А ви слідкуйте за новинами, обов'язково підписуйтесь, пишіть Кості коментарі, він їх читає.
Найкращий спеціаліст.
І особисто від себе я хотів би висловити велику подяку судді Київського районного суду Сингаївській за законне рішення, тому що це є важливим елементом у співпраці з суспільством, коли закон дійсно працює і ми бачимо такі результати. Це дуже круто, друзі, тому що в апеляційній інстанції, як ви бачили попереднє відео, нас не почули. Однак тут почули, тут є невеличка перемога. На сьогоднішній день у Кості браслет знятий, в нього лише нічний домашній арешт. Ми рухаємось далі, слідкуємо за новинами, підписуємось на цей канал, обов'язково на мій телеграм-канал, бо там виходить також багато чого цікавого. Всім велика дяка за вашу підтримку. Іноді, бачите, друзі, десь щось ми програємо. Однак ми ніколи не опускаємо свої руки. Ми працюємо далі і добиваємось того, що зараз маємо. Закон повинен працювати. Читаю безліч ваших коментарів на сьогоднішній день. І вони просто мотивують. Така неймовірна підтримка для Кості, для мене, як для адвоката, для спільноти клубу АД, яка працює і показує ось такі результати. Це дуже важливо, друзі. Слідкуйте за новинами, далі багато чого цікавого саме на моєму каналі.